Дорогі друзі, хочу сьогодні ще вас познайомити з сортом півонії Red Glory. Прям я не можу налюбуватися цим сортом. Кущ виглядає шикарно. Квіти такі гарні, колір такий. Ну прям я в захваті від цього сорту. Подивіться, який він. І він уже квітне, мабуть, з тиждень. І ще такі квітки будуть ще. Кущові 2 роки. Має на собі вже 9 квіток. Отже, гарно наростає. Наступного року це просто феєрія краси. Шикарний. Бачите, кущ не підв'язаний, тримає гарну квітку, не падає. Так, трошечки такий чуть-чуть розлогий. Кому не подобається, може трошечки підв'язати. Але особливого підв'язки, опори він не потребує. Краса. Гарного всім дня! З вами була ваша Людмила.